Ну, власне, я вважаю, що дійсно сьогодні сталася така прикра помилка, що постраждали люди. А взагалі, це дійсно навіть політично не дуже розумно кидати гранату в правоохоронців, оскільки політичні наслідки цього будуть, звичайно, гіршими, ніж це розраховувала людина, яка кидала. Тому що вже зараз усі російські канали цю новину активно тиражують. От, ну, взагалі, вони не досягли цього. Тому що ж закон прийняли вже на цей час. Тому, як на мене, цим вони навпаки, це ж були свободівці, вони завдали удару по репутації своєї партії. От. А якщо стосовно самого закону, то я вважаю, що це насправді дуже неоднозначний закон, тому що наш президент же він казав, що там немає жодного пункту про якісь там особливі переваги для Донбасу. Але з іншого боку, там дійсно дуже багато прав отримують місцеві громади. Тому я думаю, що все ж таки правильно зробили, що його прийняли. Єдине, що треба було якось підготувати громадськість для цього, тому що всі знали, що, по суті, знали люди, що таке станеться, всі збиралися. Ну і плюс тут ми бачимо десь тисячі дві правоохоронців. І як так сталося, що і були і фаєри, і димові шашки, і граната. Тобто я вважаю, що просто не допрацювали якраз правоохоронці, які забезпечували порядок.
Люди можуть погоджуватися з цим, що відбувається, можуть не погоджуватися, але однозначно це не методи. Ну, є право на мітинг, на мирні зібрання, але, ну, на мою думку, коли, не знаю, коли був Майдан, ми рахували, ну, були звичайні люди, ми переживали за їхнє життя, а сьогодні я особисто переживала за життя правоохоронців. Це, мабуть, в мене вперше в житті таке було. Тому, ну, ми принесли квіти, і це, ну, дуже сумно насправді.
Ну, мені дуже важко коментувати події, ну, при яких я не зовсім була присутня. Скажімо так, я зовсім нічого не розумію, а коли я не розумію, починаю дуже сильно нервувати, але мені ясно одне, що, ну, так не повинно бути, і люди, які... Ну, я з часів Майдану не люблю слово провокація, тому що ми ним дуже часто розкидувались, не розуміючи, де насправді є вона, та провокація. Зараз я реально розумію, що люди, які це вчинили, вони явно нічого хорошого для України не хотіли. Стосовно картинки для Кремля, я б теж так не сказала, тому що Кремль абсолютно спокійно робить картинки, знімаючи в павільйонах і без нашої допомоги. Але, ну, просто дуже жалко цього хлопця, який був ні в чому не винен і який просто дивився за порядком. Ну, це неправильно. І якщо вони такі мудрі, носячи в кишені бойові гранати, то чому вони не на фронті?
Я считаю, что вот то, что сегодня здесь произошло, это вообще не должно было случиться. То так агрессия и та ситуация, которая у нас на Востоке, и аннексия Крыма, это война, которая идет. Мы не должны еще изнутри разламывать свою страну.
Считаю и полностью поддерживаю то, что сегодня было принято Конституцию Украины, что проголосовали. И, ну, как бы я верю в что-то более лучшее, нежели там, знаете, как все кричат «зрада, зрада» или там какие-то шаги, которые пытается предпринять наше правительство в лучшую сторону. А наши люди, ну, не могут банально даже, ну, поверить, хотя бы дать шанс нашему. То, что убили неповинных ребят, которые, ну, ровесники нашей страны практически, да, 24 года пацану было, и сколько помимо него пострадавших, вечная память ему, ну, это не укладывается в голове, что сейчас здесь такое происходит.
Ми прийшли вшанувати хлопців з Нацгвардії, котрі, по суті, захищав таких, скажімо, неадекватів, котрі тут зараз кидають гранати, прикриваючись там патріотичними стягами чи державними там символами. Тому, в принципі, така точка зору, що наче в країні якийсь є внутрішній окупант. Насправді боротьба на фронті – це дуже серйозна річ, але якщо не буде адекватної оцінки нашої влади на ці події, то як нормальна правова держава ми не в змозі розвиватись далі, я вважаю. Тому